Усім привіт! Звіт за сьогоднішній заплив, друзі. Звіт буде вже ось при лампі. Нічого не поробиш. Ось так моя хабарниця. Сьогодні поплавав, потім пішов на роботу. Роботи було багато, друзі. Взагалі дуже багато. Навіть не встиг все зробити. Але зате поплавав.
Так, друзі, зроблю. <clears throat> Так. Все основне, друзі, встигаю я не встигаю, але я все одно замочую в бочку з водою, бачите, в бадю. Тому що все, що дороге, боїться, як завжди, солі. Всі ці резинки, гумки, вони дуже бояться, друзі, солі. Так, зараз. Так, хочу витягнути просто хабарницю. Ось моя ще одна хабарниця, друзі. Решти перемию пізніше. І так, що сьогодні в мене є? Сьогодні, друзі, я плавав на одному пляжику такому, досить хорошому, як кажеться. І покажу вам результат, друзі. До речі, пляж, той хороший пляж, що я кажу, це я сьогодні поїхав, хто слідкував за моїми відео, це той самий небитий пляж, друзі. Ось так він в мене небитий. Знаєте, пройшов місяць, чуть-чуть там воду похитало, і вже все. І почалося. Знову полізли знахідки. Так. Це скоріше. І ще, до речі, в воді я відео велике не буду кидати багато. Ну, немає смислу, друзі. Якби було щось цікаве, я би ще показав. Так що вода мутна. От такого я назбирав сміття, не знаю, що це таке. Взагалі, що це таке? Але, друзі, все забираю. Сміття і сміття. Нічого не зробиш, бачите? Ось таке. Що в мене було по смітті сьогодні. Бачите, ось така нога була якогось Бетмена. Я так думаю, або людина-павук. Та, людина-павук. Ну, то таке. Так, свинцю практично не було. Небагато. І як я сказав, це той мій колишній небитий пляж. Ну, він мені там поміг. Я там лупанув щось біля 100 грам був. Але, ну, більше 100 грам за, не пам'ятаю, днів 15, напевно. Ну, таке, бачите, ось таке, друзі, в мене сьогодні. По євриках взагалі, я так думаю, нічого навіть і немає. Це якісь Nike, то вже сміття. По євриках, друзі, якщо назбирається 2 євро, це буде добре. Це буде добре. Я думаю, що навіть і не буде 2 євро. Ну так, на око, скажімо, нехай що буде, там по 10 центів. Нехай вже так, потішу себе. І основна, друзі, хабарниця в мене. Опа! Ось така, друзі, в мене основна хабарниця. Попалося мені сьогодні ось такий перстеньок, друзі. Більше 10 грам. Така шайба конкретна, бачите. Що це за напис? Є таке RS. Ось таке клеймо, все є, друзі. Попаде на відео 100%, тому що я його знайшов, ну так, десь біля середини пошуків.
Тож воно попаде. І потім ще в кінці, друзі, ну вже на відео не попаде, попалася ось така обручечка золота, друзі. Бачите? Тоже прикольно. Тоже грама 3 буде. Ось такий, друзі, в мене сьогодні був вихід. Але зате по роботі я нічого сьогодні не встиг. Ну, таке, нічого не встиг, не встиг. Яка це працюю сам на себе. Ось таке, друзі. Такий в мене сьогодні результат. Тож всім удачі, щасти вам!